Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні у відео я запрошую вас переглянути перший звіт по проєкту 10 засобів, 10 використань. На цей проєкт мене надихнула Альона Юрченко. Вона розпочала також подібний проєкт. Я дещо видозмінила для себе правила і цілий місяць користувалася цими 10 продуктами. Коротенько про правило: я беру 10 засобів, серед них засоби для губ, олівці, помади, тінти, блиски, все що завгодно. От, і два олівці для очей. І користуюся ними по 10 разів. Якщо я за місяць встигла користуватися 10 разів, я на наступний місяць продукт заміню. Якщо ні, я продовжую користуватись, доки не буде 10 разів. Я в своєму блокнотику, в мене такий, я вже його вам показувала багато разів, є б'юті-блокнотик. Завела окремий розділ, тут у мене з липня, це 6 місяців до кінця року я планую вести. Я вже собі відділила, бо там я далі буду записувати ці сторінки. І веду таким чином, після кожного використання ставлю галочку, і потім от я вже порахувала. Можливо, десь я можу і забути поставити галочку, можливо, деякі засоби пройшли трішки більше використань. Тож, давайте подивимося, які продукти в мене пройшли 10 використань. Найперший це був ось цей олівець від Bogenia в відтіночку 005. Я б ним і більше користувалася, бо він мені сподобався. Це простий олівець, не гелевий. На губах він дещо світліший, він гарно малює, красивий відтінок, мені личить. От, але є ще Project Pan, є інші олівці, тому я його одразу відклала. 10 разів і відклала. Ну, по декілька разів на день можу використовувати, тому 10 разів можна і за 3 дня використати, не так уже й довго. Далі вже я не пам'ятаю, які там пройшли. Давайте по списочку. Помада від MAC з лінійки Cream Sheen, відтіночку Coral Bliss 202. Я ніяких замірів не роблю в цьому проєкті. Я з нею скористалася 11 разів. Ось такий відтіночок. Сам по собі мені не дуже подобається, але я додаю якогось темнішого олівця і так тушую, тоді більш такий носибельний для мене виходить відтіночок. Я вам казала в початку проєкту, що я хочу цю помаду взяти на піврічний марафон і скористатися нею 60 разів за півроку. Вже є 11, якщо раніше вона вийде, буде супер. От, в неї витрата маленька, вона хоча і така кремова, вона не надто прям зволожує гарно зуби, чи не сказала губи, це не бальзам, це просто помада. От, але Мені шкода, щоб вона зіпсувалася, бо не бюджетна помада. І колись мені оцей саме відтіночок дуже подобався кораловий на літо. Зараз я більш до нюдових помад. Oriflame. Наступна помадка. Дівчатка, не знаю, де тут у них артикули. А, тут є, до речі, колір Sumptuous Mauve. Ну, Mauve, якийсь там Sumptuous Mauve. Тут написано. Помадка з ментолом, дуже гарно пахне ментолом і пече губи, але мені це печіння навіть стало приємним. Користувалася я нею 10 разів, вона в мене пройшла. І як я закінчила користуватися MAC помадкою, то це була така моя на ранок, от коли мені треба на тренування, я люблю робити макіяж на тренування, дівчата, бо я потім не йду одразу додому, а я ще йду по справах. Тому ця помада, вона така напівматова і вона досить стійка, її не треба поправляти. І якщо там десь об коврик чи об серветку, яку там стелиш на коврик, тернеш, то вона не розмажеться там по всьому обличчю. Ну, така по стійкості класна на ранок, на ось такі справи, то мені гарно вона підійшла. Далі наступна помадка, третя в мене в списочку, це Patricia Ledo Click, я її так <laughs> записала, відтінок у мене 02. Постійно вона плямиться, бо тут розтікається, треба клікати, коли хочеш нанести. Ну, такий якийсь ефект а-ля 90-ті, особливо, якщо взяти під неї якийсь коричневий олівець. Але часом от мені хочеться такою користуватися. Я рада, що вона пройшла 10 використань, скільки там її, на жаль, не можна подивитися, але десь там її треба буде і закінчувати. Не в цьому році, а хочу цей проєкт так вести по 10 помад. Єдине виключення – це MAC, а можливо наступного року. Наступне, що в мене записано було, це блиск Patricia Ledo. Хотіла вам показати, що ось трішечки його менше стало. Стирається упаковка, що не дуже естетично, красиво. Ось такий це якась лінійка, яка виходила перед Новим роком. Але настільки часто з'являються новинки в Patricia Ledo, що не вслідкуєш. 0,4 відтіночок. Дуже смачно пахне полуничкою, полуничним діролом, моїм улюбленим. І на губах красивий цей блиск, в ньому немає окремих таких блискіток. Красиве рожеве сяйво. Можна соло, можна з олівцем комбінувати. Також це не було складно. Блиск на кожен день, навіть десь вдома підфарбувати, щоб не було відчуття стягнутості, гарно пішов. А от наступні два продукти трішки складніше. Це тінт желе від Lamel з колекції Flemmy.
Зараз, бачите, він, наче от стільки його показує, що є просвіт, але просто мені здається, що лежав і перетекло. Відтінок 403. Скористалася я ним тричі. Тут, знаєте, якось, я не знаю, до нього треба підібрати правильний олівець. І мені це сушить губи, тому тільки буду комбінувати з чимось іще, тому що негарно виглядає, як ота курина попка. Тому цей продукт залишається, але я буду до нього шукати підхід. Наступний продукт від Elen Pro. Він у мене, до речі, стояв, і от тут є така, якби, ну, просвітлюється, наче цієї помади от стільки. Це вже непогано, враховуючи, що я нею вкрай рідко користуюся. Це мені Ірочка дарувала 103 Vintage Rose, але вже давненько. Красивий колір. І цією помадою я скористалася всього двічі. Два рази, бо якось більше тягнеться рука до помад в стіках, ніж у таких, які з пензликом, або облиски. Плюс ще є, не забувайте, в мене Project Pen. Так, олівець від Bogenia я вам показала. Далі йде в мене ще один олівець від Lamel, відтіночку 401. Так, я його, до речі, точила декілька разів. Можливо, тут би і був би видний прогрес, але я не робила відмітку. Ось такий, він достатньо руденький, світленький і дуже відрізняється від олівця 01, який був в самій першій лінійці олівців Ламель. Я його купила, бо думала, що це буде те саме, але ні. Користувалася я ним з помадою MAC. Коли помада MAC у мене пройшла 10 використань, я ще його довикористовувала там з помадою від Oriflame, також в центр губ наносила, по контуру більш темніше брала олівець. Ну, в принципі, якщо задати, це не саме улюблений мій олівець, але якщо задатися метою, то його можна добити. І олівці для очей. Так вийшло, що обидва пройшли рівну кількість використань по 6. Жовтий і ось цей зелений хамелеон. Це Lamel Oh My Color Gel Liner, 404 відтіночок. Ось так, бачите, в нього така проблема, якби не проблема, що стрілочку я не можу ним промалювати рівненько, бо він навіть на руці лягає, може кришитися, ось такі шматки обламуються. Якщо по нижньому повіку або по слизовій, то ці шматочки налипають на вії, потім вії тушою не профарбувати. Ну, якось Не дуже ця консистенція саме тут вдала. От сьогодні я зелений олівець цієї лінійки, такий салатовий, використовувала для стрілочок. Також він обламувався, але він якось, ну, краще малює, можливо, це через саме цей жовтий колір. Залишається на 4 використання. Думаю, що в серпні це буде реально. І другий олівець 05, лінійка Color Shock від Glambee. Вони ще продаються, десь нещодавно були новинками. Його ще там дуже багато. Він дуже красивий, ну дуже красивий. Але я такі кольори не дуже люблю на собі. Мені здається, мені не дуже личить, хоча скільки вже читаю, що для карих очей саме підкреслити зеленим, їх колір там розкривається краще. Ну, я не дуже люблю. Хоча він підходить непогано під мою палеточку з Project Pan Natasha Denona Mini Retro. Тож я просто себе, ну, не те, що заставляю, а вони в мене в косметичці лежать на видному місці, там, де такі отвори для пензлів чи олівців, і я беру просто, так би не брала, якби не цей проєкт. Ось такі засоби. В мене 6 пройшло 10 використань, і помада MAC сюди вертається. Ці 5 засобів у нас йдуть на наступне коло. Помадкою від MAC в серпні треба скористатися мінімум 9 разів, бо вже є 11 використань. Тінтом 7 разів, помадкою від Elen Pro 8 разів і олівцями по 4 рази кожним. Це я забираю і покажу, що я додаю в проєкт. Це буде ще 5 продуктів. Дуже, мені здається, класний результат, тому що багато поміняється продуктів. Отже, перше, що в мене буде, це олівець від Bogenia. Так як той олівець в мене пройшов стільки використань в 13-му відтінку. Це трошки інший колір. Так, я якісь свотчі витерла, які стерлися, деякі не стерлися. От олівець ламель не стерся. Це ось такий от рожевий, досить яскравий, насичений в відтінках. На губах трішки менш яскраво, але я відкрила для себе в цьому місці, що він ідеально підходить до моєї рідкої помади з Project Pan, тому буде чудово 10 разів його використати, бо як він з іншими цими засобами, що в проєкті є, не знаю, буде поєднуватись, а з тою помадою буде класно. І ще один олівець, який я хочу просто вивести з своєї колекції від Huda Beauty відтінку Bombshell.
Ось так. Він такий теплий. Зараз у нас вийшло сонечко і, ну, можливо, ні, передається більш-менш правильно. Я його купувала колись, думала, це буде ідеальний нюд, але він занадто теплий для мене. Так, і наступні будуть засоби. Два це будуть подаруночки від Ірочки. Я їх наносила на губи вже тінт один чи два рази, я вже не пам'ятаю, блиск трішки частіше. От, але я хочу, по-перше, розпробувати тінт, а по-друге, покористуватися блиском, бо він мені дуже сподобався. Це Oriflame, відтінок у нього 463 95.1 Glowing Nude. Ось такий. Цей блиск, він на губах комфортний, але, знаєте, є такі блиски, що вони наче як і зволожують губи. Тобто ти наносиш і ти відчуваєш, наче це і... Я перепрошую, що камера жовтить, ну не знаю, <laughs> що таке це сонечко. Ось такий, він на губах дуже приємний, тут є мікрошимер, і на губах непомітно цього шимера, він ніяк не відчувається, але гарно блистить. Можна з олівцями поєднувати, можна самостійно, але він не дає отакого саме зволоження губам. І лінійка Match від Bogenia – це тінт. Якщо це було тінт желе, то це просто тінт. Тут малий об'єм, бачите, дуже широке скло упаковки, воно візуально збільшує, але об'єм тут дуже малий. Відтінок 04, не пам'ятаю, сказала чи ні. І він червоніший на руці, ніж в цій упаковці. Також візьму, хоча не знаю, чи треба мені два тінта, чи ні, бо вони трішки різні. Цей на губах він одразу напівпрозоро матово лягає, а цей він лягає спочатку як блиск, ну або як така сяюча рідка помада. А потім вже, коли стирається цей сяючий шар, залишається тінт. І мені треба, звичайно, щось зволожуюче для губ, тому що все, ну, блиск більш-менш такий комфортний, помада MAC трішки така комфортна, теж кремова, але якщо губи сухі, вона підкреслить сухість, лущення. От, а щось таке бальзамного типу, як кажуть на Ютубі. Це Ellen Pro Passion Glaze Serum Balmy Stick відтінку 101 Cold Mood. Це холодний рожевий має бути відтінок, але він за рахунок того, що напівпрозоро наноситься на губах, то він такий достатньо приємний, ніжний, зволожуючий. Кольору дає він не надто багато, можна нанести в два шари. Ось такий. І я давно вже цією помадою не користувалась.
То Project Pan, то ще щось, то ще щось. І от всього, скільки її використано, хоча вона швидко витрачається. Тож, маю на серпень ось такі 10 продуктів. По моєму плану наступне відео має бути косметичкою на серпень. І там уже продуктів для губ, напевно, інших не буде, бо я думаю, цього достатньо. Або якщо і буде, то дуже-дуже мало. А от олівці для очей кольорові я на літній період взяла усі свої, які в мене є, бо мені хочеться їх частіше використовувати. Тож, дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, вподобайки. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!